Друзі мої, вам вітаннячка. Другий день турніру, дуже швидкого, трьохзіркового, без жовтих. Продовжуємо. Оборонка в Б зайшла. Ну добре, що хоч не в Є. Хоча два поєдинка це... Ну, два напади, це мало. От, оборона... Оборона... Божечко, що я хотів сказати, відволікся на повідомлення. Коротше, статистику можна вести, коли хоча б там поєдинків п'ять проведено, а два поєдинки то таке. Там, можливо, комусь повезло, можливо, комусь не повезло. Це, це дуже швидка. Так, давайте продовжимо. Хм, дивно. Добре. Давайте дядька заберемо. Докачав такого, я за ніч виріс. Так, але я його зараз брати не буду. Візьмемо медведя і ту червону, да? Чи нафіг червону взяти зарелку? Ні, не хочу. Е, давайте якось так. Зачекайте, цей же ж на, на ворогів, да, це все робить? Правильно, правильно. Цей б'є по, по червоним, ну і фіг з ним. Погнали. Давайте четвірку фіолетову зробимо. А потім трійку. Я навіть знаю де. Ось таким чином ми зарядимо і зелених, і фіолетових там в кутку зараз. Так, добре. Закриваємося. Робимо цю трієчку. Зараз буде великий шандарах. Ах, як чудово. Ну, давайте ще ось так.
Можна ось так. І ось так. І, напевно, закінчимо на цьому. Бах. Так, розімнялися. Що далі? Ну, тут гріх не взяти зарелку. Зелених взяти, фіол. Ну, вони якби просто боляче, боляче типу б'ють, але вони мультикам можуть нічого і не зрізати. Ну і ладно. Візьмемо просто для урону. Просто для урону. Так, тепер у нас медведиця шести камінцева. Так, непогано полетіло. Мені б тепер її рятувати. Так, давайте прикриємося, ще ось так три зберемо. Щоб іще й підхилитися, і захисту накинути. Все, медведиця в мене захищена. Давайте ось так, чотири. Ой, ще прилетіли. Раз, два. Давайте по центру щось попрокидаємо. До, до речі, Гунар, в принципі, може і на руку працювати, якщо, якщо брати Брієну, наприклад. Тобі розподіл кинули, ти Брієну включив, і нормально, і тобі атаку розганяють. Головне, зріз захисту потім чимось перебити. Е, медведиця. І тута. І тута. Що ми робимо? Тута є Трівіл. Він мені не подобається. Тут є Гунар. Коротше, ми беремо свого зеленого дядька, вигулюємо. Що, дарма качав чи що? Е, далі.
А далі на всіх зріст лягає, так що беремо пеньків. Ну, як на всіх, крім Хокман. Хокман якось... Вона то крепка. Вона крепка і швидка. А, ні, середня. Значить, щось путаю. Але я думаю, навіть якщо не зможемо пробити, то будемо швидко крутити поле, де і все. Ну, тут уже спочатку починаються проблемки, да? Давайте ось так. П'ятірочка прилетіла. Зриваємо зелений. Зараз ще потім фіолетовий візьмемо. Так, так. І, ну, генерал, що ти нам покажеш? М-м-м. Якось мало. Якось маловато. Давайте ось так. Е, хотів зробити бомбу, щоб хоча б медведя добити. Ну, у нас таунт, в принципі, пофіг. Трошки вони хильнуться, це мені не подобається. І от там той розподіл мені не дуже подобається. Зелених. Хочу знайти зелених. Е, можна сказати, що знайшов. Раз. Давайте ось так. Блін. Уїхав. Ладно, тоді не випендрюємося, робимо ось так. Захист ми собі повернемо. Захист повертаємо, знімаємо ту всю багадільню. Пенька, надіюсь, добиваємо. Так, добили. Давайте спробуємо зеленими. Нормально. Прилетіло. Далі, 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 далі.
Можна було там із фіолетовими комбо зробити, але я вже хочу добити в кутку. А і вона уклонилася. Та ну його. І... Все, закінчили. Добре. Угу, погнали. Цей може зняти медведицю. Знімати з них немає що. А, ні, є. Стоїть в кутку там. Ну що ж, тоді залишаємо. <coughs> Давайте відразу чотири і три. Угу. Я не знаю, медведицю варто включати чи не варто. Я поки що не хочу її включати. Не вдалося, хотів добити і не вдалося. Давай, хай Вілмер вдарить. А тепер можна її включити. Ну, давайте фіолетовим тоді. Та скільки в тебе? А, ноль. Нулик. М, далі. Давайте комбить. Да, геть мало він вдарив. Е, фіолетові, можливо, дозберем зараз. Так, по, по, по медведю не так боляче й б'ють. Поки їхній не включився, давайте. Раз. Два. Мені мало тих трьох зелених.
Потрібно шукати десь іще. Де їх, бляха, шукати? Давайте ось так. Можна сказати, знайшли. Тільки от трішечки, трішечки вгребли. Давайте ось так, не заряджайте Вілмера. Ого! І генерал подох. Оце він наробив, звісно, своїм ожогом. А чо ж так боляче? Хм. От вам і недооцінив. Да. Поразочка. Ладно, не засмучуємося, йдемо далі. Давайте зарелку поміняємо. Да, да і просто будемо бити. По одній поразці в день то нормально. Так. Зелених зібрали. Все одно медведя не підпалив. Давайте ці заберемо. Блін. Давайте фіолетові десь ще попорискаємо. Оце я вдало сходив.
Так, минулого бою просто, просто недооцінив суперника. Ось і все. І почав дуже нагло грати. Так що вину, в принципі, цілком беру на себе. І Пріска. Пріска, чим тебе добити? Поки ще не придумав. Так, ось так, в принципі, швиденько. Другий день. Блін, уже дві поразки. Ну ладно. Все одно оборона в Б. Так що нічого такого я від цього турніру не очікую, але в топ один, думаю, попадемо. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.